Події останніх двох днів просто змушують приймати конкретні рішення. Від мирних уже акцій та просто виголошення вимог, на яких не зважає влада, люди налаштовані кардинально. Навіть найувіддаленіших глибинках. По області прокотилася не лише хвиля протестів, але й конкретних рішень та дій. Перечин – маленьке, здавалось би, містечко краю, але люди тут живуть нині тими ж болями і тими надіями, які і вся Україна.
Якщо говорити про події, які відбуваються сьогодні в нашій Україні, я думаю, що вони не лишають нікого без чувств, без емоцій, тому що коли ти дивишся, то дійсно розривається серце, скільки помирає людей безневинних, які відстоюють свою волю до вільного життя і життя у правовій державі. І я, знаєте, горжуся тими людьми, які стоять на Майдані, які захищають.
Влада діюча однозначно втратила будь-яку довіру у людей. І те, що від представників її вимагають скласти повноваження, подати у відставку та вийти з партії регіонів, уже не просто заклики, а реальний план дій громадських організацій. У Перечині ініціативні місцеві громадські активісти, представники депутатського корпусу районної ради по-хорошому, по-доброму попросили голову районної адміністрації полишити робочий кабінет, відпустити всіх працівників та опечатали приміщення районної державної адміністрації. Ситуацію бере на контроль віднині районна рада.
Сьогодні двадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого року районна державна адміністрація Перечинського району завершила свою дію, на який період ми поки що не знаємо. Всі будівлі опечатані, всі їхні кабінети опечатані. Районна державна адміністрація во главі з головою державної адміністрації Грициком Петром Петровичем, Петром Васильовичем покинула будівлю районної державної адміністрації.
Ми хочемо обмежити вплив партії регіонів от, на вирішення ситуації в даному регіоні. Не допустити на Закарпатті хаосу, от, старатися по максимуму зберегти тут порядок, щоб тут не виникло ніяких загонів, скажімо так, мародерів і так далі. Будемо надіятися на співпрацю із правоохоронними органами, із прокуратурою, із Службою безпеки. От. І дивитися разом із ними. Будемо надіятися, що вони сказали правду, що от я можу до них спиною стояти, розумієте?
На подальші кроки та конкретні дії заради збереження миру і спокою людей мають зважитися всі структурні підрозділи, усі перечинці. Своє слово та свої запевнення бути завжди лише на захисті закону і правопорядку привселюдно дала місцева міліція.
Я начальник Перечинської міліції, полковник міліції Ребрей Віктор Васильович.
Частина мого колективу Перечинської міліції. Хочу зауважити, наголосити, що Перечинська міліція, міліція захищає інтереси народу, залишається вірна своїй присязі і однозначно буде працювати тільки на користь і інтересам нашого українського народу. Ніяких інших моментів вказівок бути не може. Я це офіційно наголошую, і є мій колектив, який мене підтримує, розуміє і однозначно виконує ті задачі, які стоять перед нами. Дякую.
Перечин ніби живе звичним життям, але в кожного в душі і на серці неспокій. Україна і ми стали іншими, і не дай Бог, аби усе пережите у ці місяці колись повторилося.